Депутати, шановний пане міністре, депутат першого демократичного скликання пане Степане Кушику, особливо приємно мені в ці дні перед святкуванням Дня Незалежності України бачити вас у цій залі Івано-Франківської обласної ради. Питання, яке ми сьогодні обговорюємо, є надзвичайно важливе. Сьогодні, як воно вирішується тут, на Прикарпатті, спостерігає, я без сумніву можу сказати, вся Європа. Хочу зараз нагадати слова британського лорда Пальмерстона, що в Британії немає вічних ворогів чи друзів, а є вічні інтереси. Тому сьогодні виключно свій виступ я хочу будувати в контексті інтересів держави Україна, територіальних громад Львівщини, Франківщини, Тернопільщини, про що сьогодні не говорив пан міністр, і буду відштовхуватися від площини національних інтересів. Сьогодні в інформаційному просторі штучно нав'язується теза про енергетичну незалежність, яка нібито буде негайно досягнута після освоєння сланцевих родовищ. При цьому на органи місцевого самоврядування, територіальні громади, фахівців-екологів, правників, експертів, громадськість, які виступають проти видобутку сланцевого газу, з подачі чинної влади вішають ярлики агентів Путіна та Кремля. У своєму виступі я би хотіла спростувати міф про енергетичну незалежність та зазначити, кому сьогодні вигідна реалізація сланцевого проєкту в Україні. Теза перша. Міф про отримання Україною енергетичної незалежності внаслідок видобування сланцевого газу генерується в середовищі партії регіонів чинної влади задля того, аби приховати свої провали у формуванні української енергетичної безпеки. У дві тисячі десятому році для енергетичної безпеки держави відбулися дві події, які стали визначальними для початку позбавлення України енергетичної незалежності. Перша подія – це, звісно, ратифікація Верховною Радою Харківських угод Януковича-Медведчука. Втім, двадцять першого квітня у Харкові керівники НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром» підписали також додаток до газових контрактів від дві тисячі дев'ятого року, згідно яким, цитую, фактична ціна на природній газ, що поставляється за чинним контрактом, знижується на суму зменшення митних зборів, якщо таке коригування передбачено постановою уряду Російської Федерації. Що стосується вивізного мита під час поставок природного газу з території Російської Федерації в Україну. Тобто Україна стала повністю узалежнена від доброї волі російського уряду. Внаслідок підписання Харківських угод населення та заклади комунальної і бюджетної сфери так і не отримали дешевого газу. До речі, за весь цей час держава Україна навіть не намагалася скасувати чи опротестувати кабальні газові контракти від дві тисячі дев'ятого року. Друга подія – це програш НАК «Нафтогаз України» судового процесу проти Росукренерго у Стокгольмському суді у справі повернення дванадцяти мільярдів кубометрів, кубометрів метрів, кубічних метрів газу. Таким чином відбулося повернення одіозного олігарха Фірташа у великий бізнес. При цьому головною причиною поразки НАК «Нафтогаз» у Стокгольмі було те, що українська державна компанія під кінець розгляду справи фактично погодилася з висунутими претензіями Росукренерго, раптово помінявши свою правову позицію. Генеральна прокуратура України відмовилася розслідувати справу про неналежну представницьку позицію України в суді. Верховна Рада завдяки позиції фракції партії регіонів теж не підтримує ініціювання такого розслідування. Експерти оцінили збитки НАК «Нафтогаз України» держави в п'ять і чотири мільярди доларів. Якщо впродовж дві тисячі десятого року чинна влада на чолі з Януковичем заклала підвалини енергетичної розрухи, то впродовж дві тисячі одинадцятого — тринадцятого років вона продовжила розбучати, як завжди, з користю для своїх друзів. За безцінь на підставних аукціонах компанії Ахметова і Фірташа приватизували ряд енергогенерувальних та енергорозподільчих компаній. Уже сьогодні очевидно, що повне підпорядкування цієї стратегічної сфери приватному капіталу загрожує подальшим необґрунтованим зростанням тарифів на електроенергію для простих українців. Інформація про приватизацію газотранспортної системи, я думаю, що є відомою і також дуже голосно обговорюється у владних колах. Будь-які загравання з Росією у питанні української труби суперечать українським Національним інтересам. Ви запитаєте, а до чого тут сланцевий газ? Відповідь проста. Великі господарники та міфотворці Януковичі, Азарови, Бойки, Ставицькі догосподарювалися до того, що не лише поставили під сумнів енергетичну безпеку держави, але і поставили на коліна сам фінансовий стан держави. На цей момент ця псевдоеліта шукає будь-які приводи, аби приховати економічний колапс та державну розруху, зокрема і під виглядом великого успіху влади через нібито прихід великого капіталу на та міжнародних інвестицій на території України. Теза друга. Проект видобутку сланцевого газу на території України просувається ударними темпами у зв'язку з необмеженими можливостями застосування корупційних схем для відмивання грошей. Я хочу сказати, що декілька разів Верховна Рада України дві тисячі одинадцятий рік, час передвиборчої кампанії, коли десь ми не могли про-, побачити, належним чином оцінити політично, змінювали українське законодавство. А саме, Кодекс про надра, де місцеві ради повністю викинули з, е, погодження, щоб ці ділянки входили до ділянок, які підпадають угоді про розподіл продукції. Змінили кодекс, е, земельний кодекс, закон України про бухгалтерський облік, про закон України про угоду про розподіл продукції. На сьогодні, відповідно до казкових преференцій у сплаті податків, зборів, інших загальнообов'язкових платежів, жодна з компаній-інвесторів, а сьогодні інвесторами не тільки є шановна компанія «Шеврон», а сьогодні компаніями-інвесторами є і українські компанії, афілійованими, е, особами, наприклад, компанії «Надра Олеська» належить товариство з обмеженою відповідальністю ес пе ка «Геосервіс», яке було створено та існує відповідно до законодавства Україна, юридична адреса, місто Київ, спальний район, жодної історії, жодної напрацювань, і яке, не вкладаючи жодної копійки, сьогодні вже в держави Україна, фактично в нас з вами вже претендує на серйозні прибутки.